Цього року до участі у конкурсі «Мама, тато, я. Спортивна сім`я» допускали сім'ї, які складаються із мами, тата та дитини дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого років народження. До участі зголосилося дев'ять сімей. Організатори першого етапу Калуський міський центр фізичного здоров`я населення «Спорт для всіх» кажуть, що з кожним роком кількість охочих до участі зростає.
З кожним роком все більше і більше сімей дійсно проявляють бажання брати участь у цих змаганнях, у цьому фестивалі, всеукраїнському фестивалі. І наш центр існує з дві тисячі шостого року, і відповідно з того року ми беремо участь у цих змаганнях. Наші сім'ї неодноразово брали участь як і в другому етапі, і в третьому етапі на всеукраїнському рівні, досить непогано виступали. І я вірю, що ці сім'ї, які цього року змагаються, також представлять наше місто в Івано-Франківську, а відповідно і область в всеукраїнському фестивалі.
Змагання планували провести на стадіоні «Хімік», але погода змусила спортсменів переселитися до спортивної зали товариства «Нафтохімік», що в інженерному корпусі. Там для учасників підготували ряд естафет. До речі, вони розроблені на центральному рівні із урахуванням не тільки можливостей учасників, а також є своєрідною підготовкою до наступних етапів змагань. Хоча найліпші спортивні сім'ї формуються саме у щоденних заняттях із фізичної активності.
Мама, тато і я щоранку зарядочка, кожного дня якісь фізичні навантаження, що для дитини, що для тата і для мами. Відповідно, якщо вони разом це роблять, це дуже хороший виховний момент є для дитини і є хороший приклад саме сімейного виховання, здорового способу життя, і буде наша дійсно здорова нація.
За результатами змагань третє місце розділили сім'ї Копалівських та Соломчаків, друге місце у сім'ї Бурковських, а перше посіла сім'я Валерія, Тетяни та Ілони Парцей. Професійно спортом у сім'ї займається мама. Тетяна Парцей – тренер із вільної боротьби, але вся сім'я – прихильники активного дозвілля.
Дитина в мене співуча дитина, співає, співачка майбутня. Чоловік в минулому займався футболом. Зараз так якби, ну, зараз не займається, а я професійно займаюся спортом.
Чи часто просто сім'єю виходите на стадіони, десь активно проводите час? Буває таке?
Ну, та, буває, та.
Фактично.
Просто можемо пробіжку робити, та, в стадіонах ходимо. Любимо футбол грати всією сім'єю. Спортивна сім`я, займаємося спортом. Я працюю в спортивній школі. Моя дочка теж спортсменка, чоловік теж. Всі ми спортивна сім`я. Любимо спорт, бажаємо всім займатися спортом, бути енергійними. Спорт – це рух, а рух – це життя. Ну, приймати участь в таких змаганнях. Ці змагання дуже дають змогу розвивати себе, своїх дітей.
Сім'я Парцей уже вдруге бере участь у конкурсі і вдруге перемагає на міському рівні. Одного з попередніх років перемогли і на обласному рівні, а на всеукраїнському конкурсі посіли шосте місце. Цього року сподіваються досягти ще вищого результату. Тим паче, що сім'ю спеціально готуватимуть до участі у змаганні. Уже із цього тижня з ними на стадіоні «Хімік» працюватимуть спеціалісти центру «Спорт для всіх». Тим часом переможці і призери міського етапу конкурсу «Мама, тато, я – спортивна сім`я» отримали дарунки від організаторів центру «Спорт для всіх» і спонсорів торгового центру «Терези». Вдячні за дарунки, активне дозвілля і приємне спілкування.